Як ви фактично сприймаєте те, що відбувається, і те, як змінюється фокус уваги? Тому що спершу ми говорили про тридцятиденне припинення вогню загалом, а пізніше мова йшла про припинення вогню часткове, і воно стосувалося в першу чергу енергетичних об'єктів. І очікували, що сьогодні якраз про це буде йти мова, бо напередодні Володимир Зеленський казав, що наша делегація повезе список об'єктів фактично енергетичної інфраструктури, не тільки, які будуть підпадати під заборону атак. А зараз ми бачимо, що росіяни говорять, і американці це підтверджують, мовляв, тепер обговорюють безпеку в Чорному морі. Чому, як ви вважаєте?
Ну да, це цікава історія. Я думаю, що тут банальна відповідь. Зараз про Чорне море найпростіше домовитися. Давайте так це скажемо. По одній простій причині. Російський флот сидить тишком-нишком, боїться кудись виходити. При цьому, звичайно, росіяни намагаються, і іноді їм це вдається, атакувати наші, наприклад, портові міста. По типу Одеси, по типу Миколаєва. Ми бачимо, що удари туди наносяться. Нещодавно був масовий наліт на Одесу, причому абсолютно бездумний, безумний, терористичний, просто бити по всьому, до чого там дотягнуться, скажімо, руки. Більше того, ми бачимо, що за останні десь днів п'ять, от всі ці нальоти, Київ, Запоріжжя, Суми сьогодні, Одеса до цього, російські безпілотники запрограмовані бити, власне, по житловим об'єктам. Тобто це не те, що їх там десь збивають, вони падають, вони запрограмовані, тобто вони прямо летять і врізаються, знаєте, там не в останній поверх, а десь в такому місці, ну, щоб нанести максимальну, скажімо, шкоду. І, але, тим не менше, Чорне море з точки зору е, взагалі от початку цього перемир'я і його дотримання, давайте так скажемо, і його моніторингу, це найпростіший варіант. І, власне, мабуть, на цьому вирішили дещо зосередитися, тому що це дасть результат. Цей результат, він буде максимально прийнятний для Сполучених Штатів Америки, і він буде прийнятний для Росії. Він деякою мірою буде прийнятний для України, але тут треба зазначити, що Україна краще тримає Чорне море під своїм контролем, ніж це, власне, робить на сьогоднішній день Російська Федерація. У нас, знаєте, така стратегія непрямих дій, коли ми за допомогою непрямих засобів якраз цей контроль зберігаємо і не даємо росіянам виходити і вільно себе в Чорному морі почувати. Але домовитися тут простіше, тому, мені здається, фокус на це і переорієнтувався. Ну, плюс давайте не будемо забувати, зараз весна, потім літо, осінь, питання, можливо, пов'язані з вивезенням, вивезенням там зерна. Це буде актуально для України меншою мірою, але може виявитися дуже актуальним для Російської Федерації, яка насправді страждала від того, що вона не могла вивозити це зерно, а вона б, звичайно, хотіла це робити. Так що, можливо, це з цим пов'язано, і тут є певна така економічна логіка, яку просувають Сполучені Штати.
Ну, але ми бачимо, що, по суті, росіяни постійно намагаються змінювати фокус уваги, і а, американська делегація, на жаль, ну, от слідує, так, фактично цим забаганкам Кремля, е, і у відповідь на це там також переключаються, е, ну, і фактично е, уже е, створюють нову повістку. Загалом зараз пише Нью-Йорк Таймс про те, що Путін намагається вичавити, це цитата, із Трампа якомога більше в ході цих, цього переговорного процесу, по суті, ні, нічого не даючи натомість. Але очевидно, що в Москві бачать величезні вигоди від зближення із Вашингто... з Вашингтоном. На ваш погляд, а як довго фактично Трамп і загалом американська адміністрація може дійсно клювати на цю наживку, я маю на увазі ці переговори без конкретного результату? Як довго це може тривати?
Я думаю, що ну як мінімум кілька тижнів, можливо, навіть я, я різні, до речі, бачив дати, і їх називають в тому числі американські експерти, які працюють ну, з Білим домом, які знають, як там все влаштовано, які орієнтуються, ну, очевидно, краще за нас в всіх, знаєте, таких хитросплетіннях, які є в команді Трампа.
Угу.
Вони говорять, що від кількох тижнів до двох місяців. В принципі, десь от приблизно Трамп може діяти в цьому сценарії, але тут є одне маленьке уточнення. Трамп в форматі цих двох місяців хоче отримувати тим не менше якісь певні поступки зі сторони Росії, які він може подавати як своєю, ну, як свою перемогу. І от, до речі, ми ж почали з вами якраз з Чорного моря. Це якраз от оця сходинка на, на шляху. Дивіться, Трамп вийде і скаже, що ну, ми, на жаль, не змогли відразу домовитися про все загальне перемир'я, є певні об'єктивні моменти, Росія, Україна там не слухають, там якось не так себе поводять а, і так далі, і тому подібне. Але, власне, а, ми тим не менше, тим не менше, от зробили перший крок, в Чорному морі вже тихо. Потім, можливо, буде щось там по енергетичним об'єктам, по цивільній інфраструктурі, друга сходинка. Тобто, якщо будуть отакі речі, ну, знаєте, стратегія малих кроків. Якщо воно буде відбуватися, Трамп, в принципі, буде більш-менш задоволений і буде рухатися по цьому шляху. Якщо Росія його прокине, звичайно, за пару тижнів з усіма можливими перемир'ями, то тоді, власне, Трамп може почати діяти по-іншому. Але поки Росія, ну, судячи з усього, зрозуміла, що треба, що треба Трампу, і вона йому значною мірою в цьому підіграє. Але при цьому діє якраз Російська Федерація більше з позиції сили. Так, давайте скажемо. Я не говорю зараз по відношенню до України, ні, у нас, очевидно, інший зовсім формат, і тут росіянам обломиться. Але з Трампом вони діють саме так. Але вони розуміють теж, тим не менше, що Трампу треба щось давати. І тому я не виключаю, що вони от зараз якраз всі ці питання обговорюють, плюс, скоріш за все, проговорюють більш глобальні речі, бо невідомо, які наступний раз зустрінуться, а потім е, американці можуть щось передати українцям, ну, нашій делегації, розказати, про що там йшла мова. Я думаю, там не тільки море, я думаю, там не тільки інфраструктура, там можуть бути і деякі інші питання.
Ну, знову ж таки, те, що ви говорите, це якщо вдасться домовитися навіть по морю, бо Путін і загалом росіяни і раніше говорили про те, що вони, мовляв, підтримують часткове припинення вогню, що стосується енергетичної інфраструктури, але натомість ми бачимо безперервні атаки, які лише посилюються. І, до речі, якраз сьогодні, поки в Ер-Ріяді засідають американська та російська делегації, вкрай цинічний ракетний удар по Сумах, а, власне, мішенню стали по суті житлові будинки, а також школи. Понад шістдесят п'ять поранених уже повідомляють, серед них багато дітей. І The Telegraph нам пише про те, що Трамп дедалі більше злиться через продовження ракетних обстрілів і атак по Україні, незважаючи на обіцянки з боку росіян. Як ви вважаєте, оця злість Трампа, про яку пише The Telegraph, до чого вона може призвести?
Вона може призвести до того, що він, звичайно, психане, давайте так скажемо, по відношенню до Росії, але може і по відношенню до України. Слухайте, ну от ми що бачимо? Ми бачимо, що росіяни постійно волають про те, що Україна порушує умови перемир'я. Так немає перемир'я, розумієте? Його немає. І нам треба, ну, з одного боку розказувати про те, що робить Росія, це очевидно, і вони ж роблять такі дійсно жахливі речі, як сьогодні в Сумах. Але при цьому Україна повинна постійно підкреслювати, що ми з росіянами ні про що не домовлялися. От в чому суть. Ми не домовлялися з росіянами. Те, що ми могли говорити про щось з американцями, так ми американцям сказали, що ми готові, але за умови, що Росія це зробить. Росія цього не зробила. Так що от на це треба тиснути, бо росіяни будуть і надалі розкручувати цю історію про те, що це Україна не виконує, а ми, біленькі, пухнасті, ми готові все робити, які питання до нас. Так що я думаю, що тут треба трошки нам, ну, як би, знаєте, так, власне, почекати поки, в, то, в тому сенсі, що ну, Трамп, Трамп, якщо не побачить кон- конкретних результатів, він тоді не зможе вже закривати очі на ці регулярні удари. А оскільки картинка від цих ударів, вона явно не йде на користь Росії і буде і надалі такою, тому що вони це цілеспрямовано роблять, ну, можливо, йому прийдеться робити якісь інші речі. Але я, чесно кажучи, поки в них не вірю, в нього поки запасу цього терпіння, він, мабуть, є, і доки в нього є там Віткофф і компанії, які їздять і розказують, як Трамп любить, точніше, Путін любить Трампа, у нього, в принципі, ще є час на те, щоб, ну, чекати від Росії якихось більш-менш адекватних кроків, яких, ну, в найближчий час, ну, навряд чи ми побачимо.
Ну, про Віткоффа ви згадали. Продовжують не тільки в Україні, а й в Європі реагувати, зокрема, на його скандальні заяви цими вихідними в інтерв'ю для Такера Карлсона. І от, зокрема, в українському, фактично, комітеті з питань зовнішньої політики, очільник цього комітету говорить про те, що, ну, фактично, Україна тепер має вимагати звільнення Стіва Віткоффа із цієї посади, оскільки, знову ж таки, він повторює російські наративи, було багато сказано про п'ять регіонів, які начебто потрібно тепер віддати Росії. Також він, по суті, аналізуючи чи пояснюючи логіку Росії, назвав Україну фейковою державою і багато чого іншого скандального було сказано. Як ви вважаєте, чи реально цього домагатися? Давайте загалом проаналізуємо активи Стіва Віткоффа. З одного боку, він спочатку домігся перемир'я на Близькому Сході, але зараз воно провалилося. І в, точніше, на україно-американо-російському треку серйозних результатів немає. То за що Трамп, на ваш погляд, зараз цінує чи може цінувати Стіва Віткоффа, наскільки він є важливим членом трампівської адміністрації?
Ну, я думаю, він його цінує за те, що в нього онука звати Дональдом, і його явно назвали в честь президента Сполучених Штатів. Ну, я жартую, звичайно, але це факт. Да? І зрозуміло, в них дружні відносини. Вони знають один одного давно, вони друзі, грають в гольф. Трамп Віткоффу довіряє, і Трамп вважає, що Віткофф дотисне. Ну, тобто він досягне того результату, причому дуже цинічного результату, який хоче отримати Трамп. Дивіться, в Ізраїлі дійсно, в них спочатку пішло все нормально, потім провалилося, але дещицю слави Трамп собі забрав, забрав. Тепер він може сказати, і Віткофф про це говорив, до речі, що і ізраїльтянам треба бути більш поступливими, вони там щось не хотіли робити. Так що тут, насправді, поки Віткофф не зробив нічого такого, щоб викликало якесь обурення чи незадоволення Трампа. Трамп в цілому задоволений поки його діяльністю, бо він їздить, він говорить правильні речі про велич Трампа, і він ну, робить якусь певну роботу, ми просто про половину не знаємо, вона ж неформального такого плану. І, судячи з усього, поки що рівень підтримки Віткоффа, ну, він просто колосальний. Венс сьогодні розказав про це, теж сказав, що він чудовий хлопець, все це правильно робить, працює і так далі, і ну, ніхто його там знімати, зрозуміло, не буде. Дивіться, з приводу заяв, які лунають від окремих представників нашої влади, мені здається, що в даній конкретній ситуації саме представникам влади, я підкреслюю, представникам влади, їм іноді краще жувати, ніж говорити. Вибачте за таке, можливо, трошки дещо, дещо грубе порівняння, але я поясню, що я маю на увазі. Одна справа, коли ми з вами це обговорюємо, я висловлюю якусь свою експертну думку, ви висловлюєте теж експертну думку плюс журналістську думку. Ми можемо про це говорити, можемо дискутувати, можемо навіть вживати якісь непарламентські вирази, тому що ми не є офіційними особами. Як точно так же це можуть робити українці, чим вони е, і займалися два дні, да, коментуючи те, що там наговорив Віткофф. Це право громадян країни, яким не подобаються заяви якогось там іноземного політика чи е, іноземного урядовця. Але, дивіться, ціна, ціна слів, які говорять саме представники влади, вона трошки інша і вона трошки відрізняється. Якби мене завтра призначили там, або я пішов би на якусь посаду, яка би мала відношення до влади на будь-якому рівні, навіть там в органі місцевого самоврядування, я би ці речі взагалі в такому форматі не коментував. Абсолютно, да, я не робив би такі заяви. Чому? Тому що це може зашкодити потенційно Україні. Ну, зверніть увагу, ми ж знаємо, як американці зараз, саме представники трампівської адміністрації, реагують на якісь особисті нападки.
Ми ж це пам'ятаємо. Давайте згадаємо таку дуже жорстку реакцію Трампа. Кажуть, що він був розізлився дуже сильно, коли йому трошки викривлено, але передали слова Зеленського про те, що він там дезінформований, да, що в нього якась не така інформація і так далі. І ми мали потім через це дуже великі проблеми. Тому окремим представникам влади краще ці речі взагалі не коментувати. Вони можуть там висказатися якось дипломатично, що ну це така, знаєте, заява, яка залишає певні сумніви, яка неправильна, або вони можуть нагадувати Віткоффу, що йому треба чітко почитати все про так звані референдуми і багато інших речей. Віткофф, до речі, на наступний день сказав, що його не так зрозуміли. Да, і він мав на увазі про російські території, що Росія їх вважає російськими, тобто він не те типу мав на увазі. А заяви про те, що відкликати, розстріляти, ну вони точно не підуть на користь Україні. Тому тут треба дуже добре подумати і віддати, коментувати все це представникам, власне, Міністерства закордонних справ. До речі, зверніть увагу, представники Офісу президента, які завжди дуже активно все коментують, вони на цей раз заяву Віткоффа практично не коментували. Коментували тільки якісь колишні, типу там Мустафи Найєма, який зараз не працює у владі. Я думаю, що це не просто так робилося. Є розуміння емоційне і правильне сприйняття таких заяв, але є певна офіційна позиція, цієї позиції треба дотримуватися. Тому що, ну, слухайте, помічники Віткоффа виріжуть йому якісь слова, подадуть, а він потім буде жалітися Трампу, що е, поган, погана українська влада, влада, не українці, влада. Тому що Віткоффу там в коментарях в соцмережах і американці напихали по повній програмі. Але саме влада якось на мене наїжджає, тисне, і взагалі вони себе неправильно ведуть. Тому треба дуже добре думати перед тим, якісь заяви робити.
Ну, але разом з тим і Володимир Зеленський, він, звісно, не згадував Віткоффа, але зробив заяву в інтерв'ю «Таймс», каже про те, що Росії вдалося вплинути на деяких людей у команді Трампа. Зокрема, він коментував якраз ситуацію, яка виникла при, після призупинення обміну розвідданими і боїв в Курській області, а коли Трамп фактично повторив російські наративи про начебто ці тисячі е, ви, е, українських полонених, так, та оточених, перепрошую, солдатів.
Ну, оточених, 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 да, да.
Ну і Зеленський каже про те, що Росії вдалося вплинути на деяких людей в команді Білого дому. Їхній сигнал американцям полягав в тому, що українці не хочуть закінчувати цю війну і що треба зробити щось, мається на увазі з боку американців, аби змусити українців. То, на ваш погляд, а от така заява, чи є вона зараз своєчасною? Тому що Зеленський тут чітко говорить про те, що це була брехня, яку повторював Трамп, і це е, він лише продовжував і посилював ось цю російську пропаганду.
Ну, дивіться, тут заява все ж таки була обережніша, ви правильно, я хотів якраз її згадати, коли казав, але там президент дійсно не називав імен.
Так, так.
Це дуже правильний підхід, але я вважаю, що з точки зору оцієї інформації щодо наших військових, ну, реакція від президента, від ем зе ес, вона повинна була бути. Тому що, ну, слухайте, це дійсно ганебно і шокуюче виглядає.
Угу.
Про це американські ЗМІ писали, що Це Ер У приносить Трампу матеріали, показує, що там нічого такого немає, а він продовжує цю тезу роз-, розганяти. Я, дивіться, не через те, що він якийсь проросійський, ні, просто Трамп вважає, що ця історія для нього вигідна, що він типу рятівник, що він от врятує, да, людей, які там були. І тому він її розганяв. Тому тут на такі речі реагувати треба. Але, ну, знов-таки, є ж рівень реакції президента, це одна історія. Є рівень реакції всіх інших. І тут треба дуже добре думати перед тим, як щось говорити. Взагалі, мені здається, що правильно, коли про такі речі говорять виключно представники нашого ем зе ес. Все, крапка. Тобто, може, навіть іноді главі державі не треба прям до такого рівня опускатися, тому що, слухайте, при всій повазі, ну, я, я знаю, що багато що того ж Віткоффа критикував за якісь заяви стосовно президента і казали, президент повинен відповісти. Ні, жодним чином. Президент України – людина, яку обрали там десятки мільйонів людей на виборах. Рівень його легітимності і представництва в мільйон разів, там, в десятки мільйон разів більше, ніж рівень легітимності, наприклад, Віткоффа. І це не рівень президента щось там коментувати, що каже спецпредставник, хай і навіть президента Сполучених Штатів. Ну, для цього є відповідні люди в структурі там нашої дипломатичної служби, от хай вони, власне, цим і займаються. А народним депутатам дещо дійсно треба дещо, так, знаєте, заспокоїтися і краще в ці речі взагалі не лізти, тому що я трохи заплутався. Цей же депутат тут каже про Віткоффа, але цей же депутат раніше, здається, ну, цей, зареєстрував постанову про те, щоб Трампу Нобелівську премію миру дати. То, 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 то я так не зрозумів, він тепер її відкличе чи як? <laughs> А Трамп дуже хоче Нобелівську премію.
Бачите, такі ведмежі послуги. Ще про Трампа і про те, чому він так не вірить чи не довіряє своїй розвідці, бо це ж, власне, не вперше така ситуація виникла, таке було і під час його першої каденції, коли фактично, от, зокрема, як і стверджував екс-глава Ф Б Р, Трампу якраз розвідка докладала про те, що К Н Д Р має ракети, які здатні дістати до Сполучених Штатів. І тоді Трамп говорив про те, що він, власне, вірить Путіну, бо російський президент сказав йому, що в північнокорейців насправді немає таких ракет. Це було ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Зараз схожа ситуація повторюється довкола ось цих вигаданих українських оточених солдатів в Курській області. То чому Трамп так не вірить власній розвідці?
Е, дивіться, я ще раз наголошую, ми не знаємо, вірить він, не вірить. Мені здається, що питання тут не віри. Питання в тому, що Трамп як е, з одного боку бізнесмен, а з іншого боку піарник, тобто людина, яка велику увагу приділяє піару, просто розуміє, що якась тема, вона для нього є дуже вигідна, і вона, ну, надзвичайно вигідна. І тому він навіть на очеви-, очевидні речі не буде визнавати, тому що просто для нього це не має сенсу. Йому треба е, просувати інший якийсь наратив. І він свідомо закриває, я думаю, він свідомо закриває очі, власне, на дані своєї там розвідки, тому що це ж перегортає всі ті попередні заяви, які він робив. А він вважає, що ці заяви приносять йому певну користь. Ну, от воно може бути так. Ну, тому що, розумієте, і, і скоріш за все так воно є. Бо в противному випадку, якщо ми дійсно там беремо до уваги, що він чомусь виключно довіряє Путіну, то тоді можна вже повертатися до конспірологічних теорій про завербованого Трампа і так далі. Але я думаю, що тут насправді питання в тому, що він Намагається максимум для себе витіснити, і якщо деякі факти, подані американською стороною, не лягають в його бачення, не лягають і, і не, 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 ну, дивіться, не, не здатні гарантувати йому той результат, який він хоче отримати, значить, він свідомо поки ці факти ігнорує. Не заперечує, він їх ігнорує. Потім, можливо, до них там повернеться, але зараз, от як то кажуть, на, знаєте, не на часі, да, і тому він робить саме так, як робить.
Почула вас, дуже дякую, що долучились сьогодні до нашого ефіру. Друзі, Ігор Рейтерович, політолог, був з нами на прямому зв'язку. Аналізували, зокрема, і, зрозуміло, переговори, які проходять сьогодні в Саудівській Аравії. До речі, маємо оновлену інформацію. Суспільне з посиланням на свої джерела в Офісі президента повідомляє про те, що, значить, Україна готується до другого раунду з американцями і має стримувані очікування від контактів Сполучених Штатів та Росії. За словами співрозмовника, обізнаного із перебігом перемовин, сьогоднішня зустріч між США та Росією присвячена якраз обговоренню напрацьованих домовленостей щодо припинення ударів по енергооб'єктах, а також в Чорному морі, які напередодні узгодили з Україною. Київ сподівається, що американська делегація зможе досягти проміжних конструктивних домовленостей із Москвою, однак очікування щодо їхньої результативності стримані. У Міноборони раніше України також повідомили, що двадцять четвертого березня запланована ще одна зустріч з американською делегацією у Саудівській Аравії. Тому очікуємо завершення переговорів між американцями та росіянами, ну і так само уже другого раунду фактично консультацій чи перемовин між українською та американською делегацією.